Вітаю! Сьогодні ми розпочинаємо відеокурс домедичної допомоги для вихованців гуртка «Джура» середньої та старшої вікової категорії. Ці відеоуроки ви можете використовувати для підготовки до конкурсу «Рятівник» другого обласного етапу Всеукраїнської дитячої юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура». Перша тема нашого відео присвячена допомозі при сонячному та теплових ударах. Тож перейдемо до алгоритму дій. Перед наданням допомоги переконайтеся у відсутності небезпеки для себе, оточуючих, постраждалого та тільки за її відсутності перейдіть до наступного кроку. Необхідно заспокоїти постраждалого та пояснити свої наступні дії, здійснити виклик екстреної медичної допомоги та дотримуватись вказівок диспетчера прийому виклику, припинити дію тепла на постраждалого, перемістити у прохолодне приміщення, визначити внутрішню температуру тіла. Визначення температури тіла слід за умови використання спеціальних термометрів та за умови проходження відповідного навчання. Застосувати доступний метод охолодження постраждалого. Якщо визначена внутрішня температура тіла складає понад 40 градусів, повністю занурити постраждалого у холодну воду з температурою 18-26 градусів Цельсія. Повне занурення слід продовжувати, поки внутрішня температура тіла постраждалого не буде нижче 39 градусів Цельсія. Під час занурення слід тримати голову постраждалого над водою. Якщо повне занурення постраждалого у холодну воду недоступне, використайте наступні методи. Перше – це обкладання тіла постраждалого холодовими пакетами або обдування тіла постраждалого вентиляторами, або попередньо наклавши на тіло вологі серветки. Забезпечити постійний нагляд за постраждалим до приїзду бригади екстреної швидкої медичної допомоги. За умови збереження свідомості слід давати постраждалому пити велику кількість рідини. При погіршенні стану постраждалого до приїзду бригади екстреної медичної допомоги повторно здійснити виклик до швидкої допомоги. За можливості зібрати у постраждалого чи оточуючих максимально можливу інформацію стосовно обставин виникнення теплового удару. Всю отриману інформацію передати працівникам бригади екстреної медичної допомоги або диспетчеру прийому виклику.